З вечора 27 січня прихисток від морозів почали отримувати перші відвідувачі. Усередині затишного намету працівники Червоного Хреста надають можливість обігрітися, перекусити та випити гарячого чаю. Цілодобово присутні тут і працівники міліції та МНСники. Загальними зусиллями вже вдалося надати допомогу близько 20 відвідувачам, які здебільшого не місцеві.
20 це точно прийшло. Тому що за вчорашній день і за сьогоднішній вже було 10 чоловік. Сьогодні ночі 4, вчора було 5 чоловік. І так, 5, 3, 5, 3. Це люди, більшість Дніпропетровська, Донецька, Івано-Франківськ, які, є що розказують, приїхали на заробітки, забрали там десь документи, попали в біду.
Та теплий намет вабить не лише тих, хто опинився у скрутній життєвій ситуації. Сюди частенько навідуються і школярі, які рятуються від холоду, щоправда, не з порожніми руками.
З гімназії, з другої школи, із Українки дітки прийшли погрітися. Ну це категорія дітей 10 клас, 11 клас, які принесли і печиво, і батон, навіть принесли, <laughs> була і паличка колбаси. Це велика подяка їм. Є люди, які і пиріжки принесли.
Працівники Червоного Хреста вдячні за розуміння місцевих підприємців, які відгукнулися на прохання допомогти. Останні надали необхідні продукти, а також медикаменти, необхідні відвідувачам при наданні першої медичної допомоги.
Надали медичну допомогу нам Капилова Галина Олександрівна, це директор аптеки «Лезіс».
Бо я ж вам казав, звертався в партію регіонів по матрас, ну,
Всі медикаменти, які нам були потрібні, ті вона нам і дала. Значить, продукти надав Дорошенко Анатолій Васильович, це депутат і підприємець, який же ж в ту минуту 27 січня, як нам з міської ради зателефонували, він же ж нам буквально за 10-15 хвилин у нас були продукти.
прийшлося самому купити. Ось мені дали задри, а два це, то вони навіть наші внимання є. Не дуже ціле, але такий якраз на ліжко моє, бо я купив у мосту, він такий вузенький.
Спасибо велике йому теж.
З розумінням до проблем безхатченків ставляться і деякі місцеві жителі. Вже неодноразово Галина Іванівна приносила сюди продукти харчування на новий, але цілком придатний одяг та взуття. Жінка з вдячністю ставиться до людей, які організували подібну соціальну допомогу, а також до тих, хто цілодобово чергує в наметі, незважаючи на холоднечу та люті морози.
Очень полезно. И у нас есть люди бездомные. Я вот живу в 121 квартире на 14 поверхе, и я даже летом вижу, как люди бездомные, даже ночевать негде, погреться негде. Вот они на лавках там лежат у нас, вот тут за этим самым. Поэтому очень хорошо, очень правильно. Когда мне сказала дочка, вот мама, там палатка, и там кто, ну она слово сказала, бомжи. То есть, которые не имеют это самое. И вот там тепло их и кормят. Думаю, господи, да кто это додумал такое? Ну, молодцы, спасибо, кто-то организовал. Спасибо девочкам, которые здесь, вот видите, вчера была, я уже поздно, сегодня не с утра, ухаживают за всеми.
Нерідко до цього намету навідуються і підопічні міськрайонної організації Червоного Хреста. Тут їм і одяг запропонують, і чаю гарячого наллють. Вони теж вважають такі пункти за необхідність.
Корисні.
Бо я думаю, що є такі безхатченки до нас.
28 січня цей намет відвідала делегація волонтерів європейських країн, а своє тепло усім потребуючим він буде надавати по 12 лютого. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, Андрій Пугач, Студія «Бард».